Добрий день! Говорить ОПОРА. Ну і показує, звісно, теж. Мене звуть Наталка Пономарів, і ми з громадянською мережею ОПОРА хочемо започаткувати такі щотижневі відеоефіри, в яких ми будемо розбирати проблемні та актуальні теми тижня. Почнемо з того, що Кабінет міністрів заборонив чиновникам і депутатам, і чиновницям і депутаткам виїжджати за кордон, крім кількох дуже конкретних причин. Думаю, ви вже все це знаєте, оскільки постанова номер шістдесят дев'ять, називається вона «Про внесення змін до правил перетинання державного кордону», днями таки наробила трохи шуму. Не обіцяю тут шоу зі спецефектами, ми більше будемо про відповіді. Якщо хочете докопатися до причин, зрозуміти суть проблему, можливі шляхи вирішень, вам сюди. Якщо любите бути розумними, цей канал в принципі для вас. Тисніть підписатися. Сьогодні ми детальніше розберемо кілька питань. Чи законним є обмеження на виїзд жінкам-чиновницям і депутаткам, які основні ризики такої заборони і чи є ймовірність, що рішення таки переглянуть і на яких підставах це може відбутися. Для початку розберемося, кому саме заборонено виїзд. Отож, члени Кабінету міністрів України та заступники міністрів, керівники центральних органів виконавчої влади та їхні заступники, державні секретарі Кабінету міністрів, міністерств та їхні заступники, керівництво апарату Верховної Ради, Офісу Президента, Служби безпеки, Національного банку, голова та члени Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, Рахункової палати, Центральної виборчої комісії, секретар ер ен бе о з заступниками, народні депутати, голови та заступники місцевих держадміністрацій, судді, прокурори, депутати місцевих рад, керівники структурних підрозділів державних органів та органів місцевого самоврядування. Повний перелік відповідно до постанови ми продублювали в коментарі під цим відео. Заборона, що логічно, була спричинена суспільним обуренням фактами відпочинку чиновників і держслужбовців.
Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться.
Як бачимо, за логікою обмеження мало б стосуватися відпочинку, зокрема відпочинку ВІП-посадовцями. Але найбільшого розголосу набула якраз заборона на виїзд жінкам, депутаткам місцевих рад. Адже чоловіків заборона на виїзд стосувалася і раніше, незалежно від чиновницького статусу. Лише кілька фактів, чому це важливо. Станом на дві тисячі двадцятий рік депутатками рад різних рівнів були більше п'ятнадцяти з половиною тисяч українських жінок. Найбільший відсоток таких жінок в сільських радах. Тож тут потрібно розуміти, що в більшості йдеться не про якусь привілейовану категорію чиновництва, а про тисячі людей на місцях, які собою забезпечують функціонування громад. Це кворуми місцевих рад, це рішення, які приймаються для поточного життя українських міст і сіл.
Важливий момент. За законодавством депутати місцевих рад не отримують за свою роботу заробітної плати. Оскільки часто можна прочитати закиди, аргументами це не надто назвеш, що вони отримають гроші, тому нема чого їздити. Але їздити було і є чого. З моменту повномасштабного вторгнення і заборони на виїзд чоловікам багато жінок вивозили дітей за кордон, поверталися працювати в Україну, активно волонтерили, переганяли через кордон автівки, їздили по гуманітарні вантажі і часто такими активними на місцях волонтерками були і є саме місцеві депутатки. Доволі емоційним дописом поділилася депутатка Полтавської обласної ради Юлія Цибульська. Ми поговорили про те, що таке обмеження є дискримінаційним щодо місцевих депутатів і демотивуватиме величезну кількість людей, які є активними представниками своїх громад.
Рішення є дискримінаційним, тому що, ну, по-перше, воно поза межами здорового глузду. Поясню чому. Депутати місцевих рад це мають представницький мандат. Тобто ми йшли на вибори, аби представляти інтереси тих людей, які за нас голосують. Ми не отримуємо за цю роботу жодної оплати. Тобто ми е, займаємося громадською діяльністю, ну, волонтерством начебто так, маючи певні обов'язки, да, е, стосовно того, аби домагатися вирішення тих чи інших питань, е, з якими до нас звертаються наші виборці. Е, купу часу, сил, е, грошей власних я витрачаю на свою депутатську діяльність. Це правда, це так і є, як і всі інші депутати, які прийшли в цю сферу не заробляти, да, а змінювати країну. Тому що мені не все одно, в якій країні, наприклад, я живу, я роблю це не лише для своїх дітей, наприклад, да, я хочу жити сама зараз тут, в країні, яка мене влаштовує. Саме тому я готова, я проактивна, я вмію, можу, маю ідеї, так, я не хочу просто коментувати в Facebook, да, стосовно там діяльня чи бездіяльності інших політиків, я хочу впливати на ці процеси. Саме через те я й пішла, пішла в політику і е, роблю ті чи інші речі абсолютно безкоштовно, розуміючи навіщо. Так от, коли е, держслужбовці, які отримують зарплату, просто одним розчерком пера прописують людей, які начебто є волонтерів, дописуючи її в перелік тих людей, які утримуються за рахунок бюджету, так, і мають статус зовсім інший. І, зокрема, у службові відрядження, до речі, будуть також виїжджати за державний кошт, розумієте? Тобто я, наприклад, якщо в службове відрядження поїду, я буду за власний кошт це робити, але мені потрібно чомусь взяти дозвіл.
А вони будуть це робити за державний кошт, тому що є добові, да, там бухгалтерія буде нараховувати певні видатки. Тобто ми отримаємо ситуацію, що коли ми знову е, в програші, розумієте? Тобто депутати місцеві, які і так підставили плече, і так працюють безкоштовно, і так е, волонтерять просто тому, що суть нашої роботи є безоплатна допомога людям, да, е, ну, воно не нівелює взагалі, знаєте, сенс е, допомагати тоді державі. Тому що ми допомагаємо державі, а держава чомусь створює нам перепони е, і е, додаткові якісь ускладнює е, нашу діяльність, тому що, наприклад, я як волонтерка, як голова громадської організації «Інша жінка» е, постійно комунікую з закордонними фондами. Мені потрібно, наприклад, поїхати, е, причому відрядження воно може бути не запланованим, не заздалегідь, без абсолютно паперів, е, тому що я сплачую все зі свого, зі своєї власної кишені, розумієте? І мені кожного разу брати е, ці листи, показувати, доводити щось на кордоні. Ну, просто це нонсенс, який треба терміново виправити, якого не було в рішенні початковому ер ен бе о. Якщо ви подивитесь, там є лише народні депутати, багато людей, до речі, під моїм постом, не читаючи, чи може читаючи, не розуміючи, писали все ж таки, що ви жируєте за бюджетний кошт. Ще раз хочу прояснити ситуацію, що народні депутати, які працюють у Верховній Раді, вони утримуються державним коштом, і вони не можуть мати іншу роботу, суміщати свою посаду, свої службові обов'язки в Верховній Раді з іншою роботою, окрім викладацької, там, наукової тощо. Ми, місцеві депутати, про нас ніхто не дбає. Тобто моє завдання ще забезпечити себе, свою команду, оскільки я керую двома підприємствами, да, щоб в них була робота, в мене була робота, і щоб в мене були кошти ще допомагати людям, розумієте? Тобто про мене ніхто, в принципі, не дбає, законом це не передбачено. І е, чомусь хтось вирішив на рівні Кабінету міністрів України внести і місцевих депутатів три слова в цю постанову, яка впливає на дуже великий пласт населення, зокрема жінок. Я вважаю, що ті депутати, які хотіли виїхати з країни, вони це вже зробили. Вони це вже зробили в березні, в квітні місяці, да, ми знаємо про таких депутатів, в мене є такі колеги. А ось ті люди, які вже одинадцятий місяць війни працюють і самовіддано, знаєте, зі всіх сил, попри все, попри там, я не знаю, блекаути, е, необхідність просто якось е, ну, е, працювати нон-стопом без вихідних двадцять чотири на сім, в залежності від того, коли є світло, по ночах тощо. Е, ми навпаки, аби спрощувати роботу цих людей і якось підтримувати їх, ми їм створюємо додаткові перепони. Я вважаю, що це дуже недалекоглядне рішення, яке не має нічого спільного з критичним мисленням і з розумінням наслідків, яке це рішення, ну, які можуть, скажімо так, очікувати, на які можуть очікувати це рішення, якщо його не змінить.
Так, воєнний стан допускає обмеження прав і свобод громадян, але ці заборони мають бути раціональними. На практиці ж виходить, що через зловживання частиною посадовців, які могли собі це дозволити, маємо певне невиправдане рішення щодо тисяч інших громадян. Що далі можна очікувати із забороною на виїзд депутаткам і чиновницям? Народний депутат від «Слуги народу», представник Комітету з питань організації державної влади і місцевого самоврядування Віталій Безгін звернувся до Кабінету міністрів з проханням чіткіше виписати норму щодо жінок-депутаток місцевих рад. Як можете пояснити появу і чи логічною вона виглядає? Ну, скоріш за все, ні, тому що ви просите.
Дивіться, дійсно ніяк не можу пояснити появу, тому що уряд мав в своєму рішенні спиратися на ті позиції, що зазначені в рішенні ер ен бе о і указі президента, який був оприлюднений на підставі рішення ер ен бе о. Там депутатів місцевих рад немає. Дійсно, звернувшись на пана прем'єр-міністра, я вказав на те, що, в принципі, рішення ер ен бе о від двадцять третього січня і рішення уряду від двадцять сьомого січня, вони різняться якраз таки цією опцією. Тут треба, напевно, просто пояснити людям, та в чому різниця, бо депутат місцевої ради – це не просто там депутат Київради. Ну, да, у людей є сприйняття депутати, там приїхали на машинах, все добре, в них все прекрасно. У нас це депутати всіх громад, сільських, селищних громад. Тобто, наприклад, в сільській громаді дуже типова історія, що жіночка працює в магазині чи десь на полі, в громаді населення три-чотири тисячі, і потім приходить паралельно волонтерить як безпосередня депутатка. Крім того, ми розуміємо, що зараз переважна кількість міжнародної роботи, вона зосереджена на них. Тому, на моє переконання, в контексті жінок це не зовсім коректне рішення. Але я, щиро кажучи, я не знаю, уряд дозволив жінкам цей виїзд без відряджень чи не дозволив. Ми сиділи з юристами і ними ми не змогли коректно прочитати цю норму. Тобто це просто для жінок чи для жінок за умови? Бо якщо за умови, то працювати воно не буде.
От давайте разом почитаємо.
Давайте.
У виняткових випадках починається це та от, от
Що це? От що це? Перше питання, що це означає?
пропуск через державний кордон жінки та або чоловіка, який є одиноким батьком.
Ось. Ось ключова норма, да? Ні, там далі йде кома, як і є або у випадку потреби вивезення. Так ось, мова ж йде про те, оце та або. Це означає жінкам, всім жінкам, чи жінкам та або чоловікам, що одинокі батьки, за умови того, що вони мають супроводити дітей чи відвідати дітей до вісімнадцяти років. Я не знаю. Ну, я не знаю, тому мені здається, можливо, уряд переконаний, що все правильно написано, тоді уряд має просто вийти, відкомунікувати це з громадянами. Бо, ну, паніка є.
Я не мажоритарник, але всі мажоритарники їм обривають слухавки, вони обривають слухавки профільному комітету, телефонують і керівники місцевих влад, тому що жінки в паніці, ну, дивіться, ти волонтериш, то в тебе дитина маленька може бути за кордоном.
Паніка є.
Ти думаєш, та ну його нафіг той мандат, я його складаю, йду на основну роботу і буду спокійно виїжджати, бо я жінка, на мене ці обмеження не діють, якщо я просто жінка. Я при цьому підтримую те, що на топ-чиновників це має поширюватися. Навіть на очільниць, наприклад, там обласних рад має поширюватись, бо ти керівник, ти відповідальна за область. Але якщо ми кажемо про всіх, то це, на мій погляд, не зовсім правильно. Тому тлумачення, як мінімум, має бути, якщо не корекція норми, і має бути нормальна публічна артикуляція з громадянами з приводу цього.
Державна прикордонна служба пояснює, що дійсно жінкам зараз заборонено виїзд, окрім цих кількох винятків, якщо є документи на підтвердження. Але, наскільки я розумію, це щоразу буде на розгляд прикордонників.
Я вважаю, що там, де є якийсь розгляд, це вже проблема. Це перше. По-друге, мені дуже важко зрозуміти, як подібні документи можна там зібрати, верифікувати. Ну, давайте так, ми кажемо про там дев'ять тисяч жінок там в сільських селищних радах. Це перше. По-друге, з приводу позиції прикордонників не знаю. З того, що я знаю, позавчора позиція була, що через те, що цю процедуру важко запустити, то не будуть пускати. Вчора була позиція, що всіх жінок будуть випускати. Але, знову ж таки, це ж не публічна комунікація, це комунікація, яка відбувається там в кабінетах, колах можновладців. Тому я кажу, хлопці, хлопці, будь ласка, уряд, зробіть публічну комунікацію, просто розтлумачте громадянам, зніміть цей градус напруги. Комунікація – це ж наша, як влади, зобов'язок.
Ну, давайте до питання комунікації. Можемо публічно розтлумачити, якими є основні ризики цієї постанови саме в питанні місцевого самоврядування.
Ключовий ризик – це якраз таки недокомунікація, яка посіяла паніку. До чого призводить паніка? Ключове рішення, яке там зараз вирує в багатьох депутатах в головах, це скласти просто мандат. Я закликаю нікого не робити цього зараз, дочекатися все ж таки якихось публічних артикуляцій чи від прикордонників, чи від урядовців. Враховуючи те, що у нас в багатьох радах місцевих жінок більшість. Не тому, що рівність, а просто тому, що тенденція на збільшення, особливо якщо це сільська територія, жінок більше як депутати.
Там навіть тенденція так, чи...
Якщо буде внаслідок цього масове складання мандатів, якого не можна допустити, це означає, що ці ради втратять дієздатність. І в нас, крім того, що зараз є велика кількість військових адміністрацій на території, що була під тривалою окупацією, чи де активні бойові дії, що виправдано, виникне прогалина в дієздатності органів, в тому числі в тилу. Ну, тому що, давайте відверто, це дуже часто торкається і території прикордонних, маю на увазі кордон з Польщею, там Львівська область, Волинська, напевно, на Закарпатті, тут не певен. І тоді нам що, там доведеться впроваджувати військові адміністрації населених пунктів? Ну, це поганий прецедент, мені здається, і навряд хтось підпишеться під такими кроками. Тому тут має бути зважено. Це ключове. Втрата дієздатності органу місцевого самоврядування внаслідок ризиків, які виникли або які не розтлумачені. Це проблема, тому закликаю ще раз прокомунікувати з людьми.
А наскільки буде проблемою, ну от там люди винахідливі, так, і це мають бути службові відрядження, ну будуть робити службові відрядження.
Ну, відрядження – це окрема історія, вона там, давайте так, воно точно має регулюватися по відношенню до топ-чиновників, топ-можновладців. Та? Тут, тут поясню чому, ну давайте відверто. З одного боку, у відпусток короткострокових в поточних умовах є перевага. Давайте дивитись на це з боку народних депутатів. Ми ж не тільки там працюємо в залі, там умовно там, з дев'ятої до шостої в якісь там дні. В тебе там міжнародна діяльність, там залучення коштів на відновлення, подібні речі. Іноді, коли виникає термінова потреба, тобі простіше було виїхати там у відпустку за власний рахунок, плюс для платників податків, на чиї кошти ми живемо. Коли ти виїжджаєш у відпустку, нема компенсації цього за рахунок коштів платників податків, коштів державного бюджету. Тобто депутат сплачує сам. Коли ми кажемо про безпосереднє відрядження, це, як правило, оплачувана історія, ну, за винятком того, якщо оплачують міжнародні партнери, зараз багато подібних кейсів, тому що вони підтримують Україну. Але давайте так, хтось працює, але в той же час виникають прецеденти, які стають публічними, хтось під шумок відряджень, відпусток просто їде і відпочиває. Добре, що є політична реакція, добре, що є там реакція була в парламенті, є реакція в Генпрокуратурі, безпосередньо Офісі Генерального прокурора. Але це прецедент і, напевно, треба дійсно все це обмежити і регулювати суто у відрядженнях. Далі це вже проблема парламенту, як він організує цей процес по відрядженнях. Чи можливі зловживання? Я думаю, що на рівні топ-рівні проблемно. Ну, тому що, щоб тобі оформили відрядження, ти маєш мати офіційний лист, документ від міжнародного партнера. А це, знову ж таки, топ-партнери, це там міністри, парламентарі, урядовці, президенти, подібні речі, або представники міжнародних інституцій, як, наприклад, там Єврокомісія, Рада Європи, подібні речі. Ну, давайте чесно, на Заході оцей момент репутації в політиків і чиновників, він наразі набагато вищий, ніж в нас. Ну, ніхто не буде підписувати фейкові документи з запрошенням, ризикуючи за це понести відповідальність не тут, а там. Тому я думаю, що такі зловживання, якщо і десь будуть, то на якомусь локальному рівні і мінімальні.
Ну, все одно видається, що для такого <laughs> зловживання, умовно, більше шляхів топ-чиновників і отримати такі запрошення, і виїхати, якщо вже говорити там про одні з причин, так, і, і знамениту зустріч з виборцями Миколи Тищенка. Ну, все одно ця зустріч була після рішення ер ен бе о, так, про, вже про заборону.
Дивіться, ну я, чесно кажучи, не знаю, яку дату був виїзд, да, в Миколи за кордон.
Добре.
Був він до чи після, тобто тут треба вивчати. Медійно все це виглядало не дуже.
Ну, та, очевидно, я думаю, він не в відпустці з ними зустрічався, і тому це добре, що є політичне рішення, так, але... І от ще, наприклад, наступне ще Івана Плантовська, якщо я не добре згадую прізвище, пам'ятаєте, яка чи не запустила цей флешмоб в Новий рік в Парижі, яка речниця, так, речниця Державної прикордонної служби, і виходить, що, давайте подивимось, вона була пресофіцеркою, так, зараз з'являлася інформація, її перевели десь в Житомирське, в Житомирський округ, тобто зараз вона особливо посади не займає.
Це пані в Парижі. Ну, я читав там.
І під постанову про заборону, наскільки я розумію, така людина не підпадає. От.
Ну, дивіться, тут, тут, дивіться, от, от,
І виходить, що через зловживання кількох людей ми зараз говоримо про цей ризик, так, що страждають тисячі людей, які...
ну, ми не знаємо, скільки зловживань, давайте так, відверто. Тобто в ер ен бе о точно більше даних, ніж у нас з вами, об'єктивно.
Не знаю.
Тому, я думаю, в них були обґрунтовані підстави, чому ухвалювати таке рішення, рекомендувати його президенту. З приводу цієї пані, дивіться, ну це ж кейс суто репутаційний. Тому що, ну давайте відверто, пресофіцер – це не топ-посада. Вона не впливає на процеси управлінські в тій чи іншій структурі. Вона жінка, вона має право виїзду. Питання винятково репутаційне, що якщо це ж майже силова структура, і якщо ти там є речницею, напевно, не варто викладати подібні фото там в дуже в короткій спідниці біля Ейфелевої вежі, коли, вибачте, багато людей зараз живе дуже в скрутних умовах і не тільки на Сході. Тому це кейс про репутацію, а не про чиновників.
Ну, звичайно, це кейси, які лише стали публічними. І я, і, так, і я думаю, так і ця зустріч в Таїланді, якби це була якась інша країна, то, можливо, теж це так би не вплинуло на суспільство.
Ну, вони стали тригерами десь рішення, безумовно.
І, очевидно, мабуть, така заборона мала б там майже рік війни лежати і в морально-етичній якійсь площині. І, очевидно, через те, що не у всіх вона там лежить, ми зараз вийшли на юридичну постанову.
Ну, це природньо. Ну, і звісно, що якщо воно... І давайте так, є таке поняття, там, да, як саморегулівні організації. Дуже часто на Заході це там використовують подібні речі. Ну, от в даному випадку треба зазначити, що саморегулювання морально-етичне в топ-чиновників в нас воно не спрацювало загальною мірою. Ну, буде юридичне регулювання.
Ну і хотілося б тоді зрозуміти, чи є зараз якісь ще юридичні шляхи. Ваше звернення – це там звернення народного депутата. І можна оскаржувати це рішення, і чи, на вашу думку, можливо, з вашою інформацією, хтось має намір це робити?
Немає інформації. Знаю, що в деяких народних депутатів так само є позиція, що треба до уряду звертатися, з урядом комунікувати. Як я вважаю, найпростішим виходом з ситуації публічне тлумачення офіційне від уряду того, що написано в цій постанові, це було правильно. А з приводу оскаржувати, дивіться, я чув там позиції деякі, що там, да, там десь там з боку парламенту це робити. Мені здається, це не зовсім правильно. І знову ж таки, тут починається ще морально-етична складова. Тому що, мені здається, якщо, наприклад, парламент починає щось подібне оскаржувати, це виглядає в очах суспільства, що парламент не хоче вирішити точкове непорозуміння, а парламент захищає свої інтереси, які б начебто обмежені цією постановою. Тому я не думаю, що ми будемо вдаватися до подібних кроків.
Не парламент, а чи може бути ініціатором там представники місцевих рад, ті самі, коли це найбільше зачіпає?
О, дивіться, ну, до речі, я не бачив, тобто давайте так, я бачив Купу там сотні, тисячі звернень від жінок з місцевих рад, але, наприклад, від там міських голів я не бачив якоїсь артикуляції позиції. Можливо, тому що переважна більшість міських голів чоловіки. Інший момент, принаймні там, де це впливові великі міста, але тим не менш. Тому, ну, напевно, було правильно, щоб вони провели діалог, принаймні, з урядовцями. Тут же це способи вже комунікації. В публіку щось виходить, не в публіку. Головне мати діалог і розуміння, що ризик є, і його треба нівелювати. І, хлопці, м'яч на вашій половині поля, зробіть, будь ласка, це.
Підсумовуємо сьогодні коментарем юриста. Чому взагалі з'явилося таке нерозуміння і різночитання цієї постанови, і чи є сьогодні шляхи для її скасування?
Насправді постанова поширена на значне коло осіб. І, як на мене, така, такий узагальнений перелік щодо цих осіб і обмеження їх права на перетин державного кордону обумовлено тим, що уряд реагував на суспільний запит і таким чином поспіхом підготував цю постанову. Вона має свої, звичайно, певні переваги та недоліки, але разом з тим, коли ми говоримо про, ну, розширене коло таких осіб, зокрема про депутатів місцевих рад, то цілком зрозуміло, що ці люди виконують свою роботу на громадських засадах, тобто вони не отримують за це грошову винагороду, і узагальнювати їх е, всіх і зазначати в цьому переліку е, може бути не зовсім е, правильним. Але е, які шляхи вирішення з цієї ситуації? В уряду є повноваження для того, щоб або ж скасувати цю постанову, або ж, коли ми говоримо про основну постанову, до якої вносилися зміни, повторно внести зміни до цієї постанови, прибравши такі обмеження. Але разом з цим ті винятки, які наявні в цій постанові, вони забезпечують той необхідний мінімум ситуацій для, скажімо так, перетину державного кордону. Це такі винятки, як лікування, в разі смерті близьких родичів і для відвідування дітей. Але є і певні труднощі з реалізацією вимог, які окреслила ця постанова, адже коли ми говоримо про будь-який нормативно-правовий акт, ми маємо говорити про ефективність її норм і правовий характер. А о, спочатку я хотів би поговорити про правовий характер. На жаль, як на мене, ключовим недоліком цієї постанови є те, що уряд продовжує практику обмеження в реалізації прав людини шляхом підзаконного регулювання, що з точки зору Конституції е, є доволі сумнівним, адже обмеження в реалізації допускається виключно на підставі Конституції та на підставі законів, а не підзаконних актів.
Щодо ефективності реалізації цих норм, є певні е, побоювання у тому, що Державна прикордонна служба, її представники не матимуть достатні інструменти для ідентифікації таких осіб. Тобто для представників Державної прикордонної служби потрібно забезпечити доступ до інформації, до переліку цих осіб, яких вони контролюватимуть. І що ще більш важливо, для того, щоб не було неправомірних обмежень, потрібно, щоб ця інформація регулярно оновлювалася. Інакше, якщо списки будуть застарівати, а ці люди вже не належатимуть до обмеженого забороненого переліку, скажімо так, до переліку цих осіб, які визначені постановою, то таким чином права людей будуть обмежуватися неправомірно. Але є ще один нюанс, про який також варто сказати в контексті депутатів місцевих рад, це те, що тепер, ну, крім того, ну, є така теза, що депутати місцевих рад будуть складати повноваження. Але тут є один нюанс юридичний. Щоб скласти повноваження за особистою заявою для депутатів місцевих рад, потрібно підтримка або ж схвалення рішення місцевої ради. Але тут ми можемо провести паралель з парламентською практикою. Пам'ятаєте випадок з Святославом Вакарчуком, який написав заяву за власним бажанням скласти депутатські повноваження. Утім, Верховна Рада проголосувала за цю, за цю заяву у кількості сто сімдесят п'ять народних депутатів, тобто у недостатній кількості для того, щоб ця заява була схвалена. І тому він вимушений був йти іншим шляхом, писав, виходив з депутатської фракції, і тоді вже інший суб'єкт приймає рішення про дострокове припинення повноважень, а саме вищий керівний орган політичної партії. У цьому ж випадку з, з місцевими депутатами може бути схожа ситуація, але вже після повномасштабного вторгнення важче зібрати кворум у, міс-, у деяких місцевих радах, та й потрібно ще набрати голоси для того, щоб твої повноваження були припинені. Тому я хочу наголосити на тому, що для того, щоб навіть був такий бум складення повноважень депутатів місцевих рад, потрібно пройти процедуру. Тобто це певний період часу.
Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам стало зрозуміліше, чому рішення Кабміну є суперечливим і небезпечним. Будемо готувати для вас наступні відео. Підписуйтеся на канал Говорить ОПОРА.